Про події в Ізраїлі та підтримку України будемо говорити з нашим гостем. З нами відеозв'язком ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, вітаю!
Білий дім розглядає можливість об'єднати в один запит до Конгресу фінансування для України та Ізраїлю, сподіваючись, що це збільшить шанси на схвалення допомоги Києву. Про це пише The Washington Post. За словами двох високопосадовців адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, які говорили на умовах анонімності, остаточне рішення щодо об'єднання запитів ще не ухвалили. Один із посадовців сказав, що такий крок може мати сенс, оскільки він заблокує ультраправих, які рішуче виступають проти збільшення допомоги Україні, але в той же час підтримують допомогу Ізраїлю. Крім того, проукраїнські сенатори Сполучених Штатів Америки з обох партій хочуть якнайшвидше ухвалити річний пакет допомоги для України у розмірі від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів. Пане Ігорю, як ви вважаєте, чи закриють очі республіканці на допомогу Україні, бажаючи допомогти Ізраїлю?
Ну, це насправді цікава дуже історія і цікавий проект, який, в принципі, має всі шанси бути реалізованим, тому що дійсно частина крайньоправих республіканців, які виступають за обмеження або взагалі припинення допомоги Україні, вони займають якраз діаметрально протилежну позицію щодо допомоги Ізраїля. Вони виступають за. І якщо в один пакет вписати цю допомогу, в них буде дуже складна дилема. Ну, єдине, чого вони зможуть домогтися, це, е, наприклад, поговорити про конкретні суми, які можуть фігурувати в цьому пакеті, але не від самого факту виділення цієї допомоги. Чому? Тому що от деякі е, республіканці зробили такі заяви, що от Ізраїль стикається з екзистенційною загрозою для свого існування, відповідно, йому треба надавати максимальну допомогу. Але Україна стикається з точно такою ж загрозою. Тому що Росія прямо говорить про те, що вона хоче захопити наші землі, вона хоче, ну, фактично знищити український народ, і робиться це на офіційному рівні. Вони ж говорять там постійно про області, які вони хочуть захопити, приєднати і так далі, і тому подібне. Тому в цьому контексті це може бути непоганий такий політичний крок саме з боку адміністрації Байдена, який зв'яже руки е, трампістам і, в принципі, дозволить е, Сполученим Штатам продемонструвати надзвичайно високий відповідальний рівень підтримки тих країн, які є союзниками Сполучених Штатів і які на сьогоднішній день борються за свою незалежність і збереження територіальної цілісності. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. В будь-якому випадку про це рано говорити до тих пір, доки не буде обрано спікера і не буде розуміння, ким буде ця людина і яку позицію буде він займати щодо винесення тих чи інших проєктів безпосередньо на голосування Палати представників.
Пане Ігорю, в Ізраїля недостатньо сил та можливостей, аби самостійно впоратися з терористами, і чому безпосередньо Штати так підтримують Ізраїль?
У Ізраїля достатньо сил, щоб самостійно впоратися з терористами. Вони це зроблять. Вони тільки за останні два дні додатково покликали триста шістдесят тисяч резервістів. Ну, цього більше, ніж достатньо для того, щоб здійснювати всі необхідні операції, як, ну, як мінімум для боротьби з Хамасом. Тобто це ключовий дуже момент. <clears throat> Сполучені Штати в цьому плані більше обговорюють питання постачання, можливо, якогось там додаткового озброєння, якщо така потреба буде у Ізраїля. Але зверніть увагу на е, питання з боку Штатів, що вам потрібно, Ізраїль попросив всього-навсього дві речі. Це е, певна кількість ракет для системи «Залізний купол». І друге, це ну, таке спеціальне обладнання, яке допомагає перетворювати звичайні бомби на керовані бомби, для того, щоб ну, бомбардувати, відповідно, будинки терористичної організації Хамас. Те, що вони зараз роблять в секторі Газа. Тобто, в принципі, Ізраїлю не потрібні, наприклад, там, на відміну від України, танки, літаки і багато інших якихось речей. Цього у Ізраїля до, вдосталь. В них можуть бути якісь точкові потреби, і, і ці потреби Сполучені Штати будуть задовольняти. Тут немає ніякої проблем. Пентагон, до речі, сказав прямо, що в них вистачить ресурсів для того, щоб допомагати Україні і Ізраїлю, якщо у Ізраїля, ну, зросте потреба в тому чи іншому озброєнні, ну, для ведення якихось активних там наступальних дій, ну і зачистки ці, цього терористичного за великим рахунком анклаву.
Пане Ігорю, я розумію, що про річний пакет, як ви кажете, говорити ще зарано, але все ж таки, наскільки він реалістичний, як ви особисто вважаєте, чи вдасться президенту Байдену от одночасно закрити і потреби українців, і республіканців?
Е, ну, в нього немає іншого вибору, розумієте? Е, я переконаний, що Україна допомогу отримає, е, пакет буде проголосований. І, до речі, та сума, яка озвучувалася, сто мільярдів, ну, вона дуже гарно на два роки виглядає, але, ну, давайте будемо реалістами і будемо розуміти, що не просто так ця цифра з'явилася в публічній площині, це певною мірою запрошення Байдена е, республіканцям до перемовин. Що давайте, дивіться, от у нас є така е, ідея, давайте її обговорювати. Можливо, у вас є якісь інші пропозиції, зменшити суму, там якось по-іншому зробити. Ми готові обговорити, нема питань. Тобто в цьому контексті Байден якраз е, показує, що він схильний до різного роду компромісів і готовий на них піти. Е, республіканці рано чи пізно, особливо, дивіться, оці крайні праві, вони будуть загнані просто в глухий кут, оскільки їхня позиція «ми нічого не приймаємо» почне і вже зараз шкодить безпосередньо Сполученим Штатам. Тому що без бюджету, якщо залишаться Штати, це призведе до шатдауну. Шатдаун – це, м'яко кажучи, дуже погана історія. Не з точки зору там економіки, ні. Вона дуже погана з електоральної точки зору, тому що величезна кількість державних службовців, а в них, до речі, до них відносяться вчителі, працівники музеїв, різних там органів і так далі, поліції і тому подібне. Ну, поліція там виходить на роботу в силу того, що вона повинна якісь критичні функції виконувати, але тим не менше, величезна кількість людей сидить без зарплати, вони не отримують гроші. Ну, як ви думаєте, кого вони будуть цьому звинувачувати? Звичайно, республіканців, які завалили спікера і які тепер не хочуть е, нормально працювати в Конгресі. І це може зіграти просто проти республіканської партії. До речі, в республіканській партії це розуміють. І зараз сімдесят відсотків поміркованих конгресменів, вони на своїх же тиснуть, оцих, оцю двадцятку трампістів, там їх близько двох десятків, пояснюючи їм, що якщо прийдеться обирати між взагалі ними і там майбутнім Америки, і майбутнім партії, це дуже важливий момент, вони явно оберуть майбутнє партії. Тому я думаю, що все буде добре. Єдине, що по часу це, звичайно, затягнеться. Це будуть складні перемовини, це будуть торги до останнього моменту, і ми, ми точно, давайте так, не отримаємо ту суму, яка зараз з'являється в ЗМІ, вона, скоріш за все, буде меншою. Тут головне, щоб просто вона була, вона була чітко прописана, і дійсно в наступному році її виділення не залежало від перипетій президентської кампанії, яка буде в Сполучених Штатах.
Пане Ігорю, і до подій в Ізраїлі високопоставлений чиновник Хамасу заявив, що група відкрита до обговорень можливого перемир'я з Ізраїлем, оскільки досягла своїх цілей. У телефонному інтерв'ю Аль-Джазірі високопоставлений чиновник Хамасу Муса Абу Марзук сказав, що Хамас відкритий до чогось подібного та всіх політичних діалогів, коли його запитали, чи бажає ісламістська група обговорювати можливе припинення вогню. Але водночас знаємо, що офіційна позиція Ізраїлю – ніяких переговорів з терористами, а повне їх знищення. Пане Ігорю, чи будуть хтось змушувати Ізраїль до перемовин?
Ні, ніхто Ізраїль до перемовин не буде змушувати, вони навіть не будуть намагатися. Ну, ну там, до речі, були кілька заяв, е, типу Amnesty International, яка сказала, що нанесення там ударів є ледь не військовим злочином і так далі. Звичайно, є держави на кшталт там тієї ж Туреччини чи якихось інших, які на стороні палестинців, які кажуть, що ну, треба сідати за стіл перемовин. Але вони не мають ніяких механізмів і ресурсів змусити це зробити. Розумієте, ситуація з Ізраїлем, вона дуже проста і вона має певну відмінність від ситуації з Україною. Це треба розуміти. Ізраїль з перших днів свого виникнення регулярно піддавався тиску, принаймні в перші тридцять років свого існування, з боку, в тому числі європейських країн і Сполучених Штатів, що ви якби, ну, займаєте трошки більш помірковану позицію, да, там, повертайте території, які ви за результатами війни, наприклад, отримали і так далі. Але Ізраїль мав все це на увазі, якщо говорити цензурно. І, в принципі, до сьогоднішнього дня, ми знаємо цю історію, в Організації Об'єднаних Націй регулярно приймаються декларації антиізраїльські, які вимагають їх там піти з певних територій, повернути їх і так далі. Як на це реагує Ізраїль? Да ніяк. Йому він плювати хотів на те, що йому там говорять. В даному випадку, от Хамас, він же переслідував, як сказав цей так терорист, лідер його, да, один з лідерів, що він там якісь свої цілі виконав. У них головна ціль була інформаційна пропагандистська.
Показати, що Ізраїль – це такий колос на глиняних ногах, що йому можна нанести певну шкоду, захопити там заручників, а потім сісти домовлятися. А Ізраїль не буде зараз домовлятися. Він про Хамас тут зробив помилку в тому плані, що в гонитві за цим от пропагандистським ефектом вони ж самі себе остаточно поховали. Тому що коли всі два дні подивилися по світу кадри з Ізраїля, страшні, що вони і як роблять, я думаю, що навіть у тих, хто раніше якось нейтрально ставився до цієї ситуації, або навіть підтримував палестинців, а, до речі, таких дуже багато в європейських і взагалі інших країнах, які вважали, що ну, Ізраїлю треба бути набагато м'якіше, дозволити все ж таки створити цю незалежну палестинську там державу і так далі, і так далі, і так далі. Вони зараз змінили свою думку, тому що вони просто побачили, що Ізраїль хочуть посадити за стіл перемовин, ну, з відвертими нелюдями. Тому Ізраїль знищить, скоріш за все, Хамас, скільки би йому цього не коштувало. Е, операція буде складна, тому що, ну, одна справа бомбити з повітря, інша справа починати, звичайно, наземну операцію. Е, але Ізраїль піде, я думаю, на це, ну, все принаймні до цього йде. А домовлятися, якщо він вже і буде, то він буде, по-перше, тоді, коли він буде вважати за потрібне домовлятися, і, по-друге, він буде сам визначати, з ким. Ну і ми ж розуміємо, що е, при всій повазі любові до Ізраїля і підтримки цієї країни, ну, в них ворог, наприклад, взагалі не зрівняний з тим ворогом, який є в Україні. Ну, в жодному наближенні. Ну, в нас найбільша ядерна країна світу. І тому саме Україну через це час від часу, ну, от закликають там домовлятися, поступатися і так далі. У Ізраїля трошки інша ситуація, розумієте? Він домінуюча сила в регіоні, і він може виступати з позиції сили.
От, пане Ігор, якраз вас хотіла запитати, захист України та захист Ізраїлю, чим він відрізняється в очах світової спільноти?
Ну, він повинен насправді дуже сильно відрізнятися, і зараз, от коли перший шок від тих кадрів, які побачили, пройде, ну, всі ж згадають, що такі конфлікти, ну, просто меншої інтенсивності, там в регіоні час від часу виникають. Ну, вони були, там було багато воєн, там були війни, війни, які тривали десятиліттями, Ліванська війна, яку, до речі, значною мірою почав якраз Ізраїль. І, ну, всі знають цю історію, що вона не була популярна в самому Ізраїлі, але, ну, вона була розпочата і вона тривала дуже довгий період часу. Так от, відмінність просто в тому, що Україна воює дійсно з Росією, яка напала на наші території. І, до речі, важливий ще момент. От, наприклад, для Європейського Союзу російсько-українська війна, ну, все одно була, є і буде більш актуальною. Чому? Тому що Росія має кордон з Росією. Є С має кордон з Росією. Європейські країни, країни НАТО мають кордон з Російською Федерацією. І це відбувається на їхньому кордоні. І вони розуміють, що якщо Росія там захопить Україну, ну потім прийде черга е, територій, які на сьогоднішній день входять до Європейського Союзу, які є незалежними державами. І тому е, вони тут повинні зрозуміти, що рівень підтримки, в тому числі України, фінансовий, військово-технічний, він повинен бути на порядок більший, ніж рівень підтримки Ізраїля. І, до речі, станом на сьогоднішній день так і є.
Якщо порівняти об'єми допомоги, яку надає ті ж Штати Україні і Ізраїлю, Україна за останні два роки ну абсолютно першість в цьому плані має. І я думаю, що кардинально, кардинально ситуація в цьому контексті не зміниться, тому що ну все ж таки різні супротивники і зовсім інший, зовсім інша війна, та, яка в нас, і та, яка відбувається на сьогоднішній день в Ізраїлі. Єдине, що може змінити цю ситуацію, якщо в цю війну втрутиться Хезбола, якщо в цю війну втрутиться Іран, але ну це вже буде зовсім інші розклади, і там тим же штатам прийдеться реагувати зовсім по-іншому.
Пане Ігорю, от власне ви кажете, що це зовсім інша війна, зовсім різні війни, так би мовити, хоча б навіть за тими самими територіальними мірками, але все ж таки, як ви вважаєте, чи могла б Україна щось для себе взяти, до прикладу, щось використати з дій чи заяв самого Ізраїлю?
Ні, звичайно, могла. І нам треба це робити і з точки зору розмови з деякими нашими партнерами, які забуваються, знаєте, там по деяким моментам, які не звертають на щось увагу. І е, ну, в першу чергу ми повинні брати те, що в нас повинен бути абсолютний примат національних інтересів, так як, як ми їх розуміємо. Якщо це не подобається комусь навіть з наших союзників, значить ми повинні з нашими союзниками не сваритися, але ми їм повинні дуже аргументовано пояснювати, що і як відбувається. Врешті-решт, дивіться, досвід Ізраїля взаємовідносинами з тим, з тими же Сполученими Штатами є дуже показовий. Вони почали від практичного, фактичного несприйняття Штатами цієї країни, тому що навіть Радянський Союз більше допоміг в перший, перший період і доклав зусиль для створення Ізраїля, ніж Сполучені Штати. Потім вони прийшли через період дуже холодних таких відносин, коли Штати постійно, знаєте, там хапалися за голову, що там знов, якась чергова війна, да припиніть, навіщо нам ці проблеми? І вони завершили тим, що на сьогоднішній день вони є стратегічними абсолютно партнерами, які підтримують і поважають один одного. От цьому треба вчитися, як вибудовувати не втрач... ці відносини, не втрачаючи при цьому гідність і розуміння, що є наші національні інтереси, вони є для нас найважливішими і найголовнішими.
Організація Human Rights Watch в Ізраїлі та Палестині розкритикувала заклик міністра оборони Ізраїлю до повної облоги сектору Гази як форму колективного покарання та воєнний злочин. Директор Human Rights Watch в Ізраїлі та Палестині Омар Шакір назвав коментарі міністра оборони Йоава Галанта огидними та звинуватив Ізраїль у використанні голодування як зброї війни. У заяві, опублікованій на сайті Human Rights Watch, Шакір також засудив напади Хамас на ізраїльські громади, заявивши, що умисне націлювання на цивільних осіб, невибіркові атаки та взяття цивільних осіб у заручники також вважаються воєнним злочином згідно з гуманітарним міжнародним правом. Пане Ігорю, чи можна сказати, що вкотре фактично риторика подібних організацій, в тому числі Організації Об'єднаних Націй, от розбилася об варварство дикунів?
Ну, звичайно, вони живуть просто в своїх стандартах, які вони колись написали, і для, в їхньому розумінні війна – це як шахова партія. Знаєте, що ми от робимо такі речі, не звертаємо увагу на щось інше і е, прислухаємося до тих заяв, які такі організації роблять. Але вони постійно забувають одну дуже просту річ. Е, ну, до речі, е, я ще навіть готовий погодитися, що в контексті саме от, е, конфлікту на, Бли- на Близькому Сході, війни на Близькому Сході, там дійсно деякі ситуації є трохи неоднозначними з огляду на, дивіться, просто на розміри цієї території. Там ну, зосереджена величезна кількість людей на дуже маленькій території. І зрозуміло, що там такі проблеми виникають. Але вони ж ігнорують факт, наприклад, геноциду з боку Російської Федерації, де взагалі немає ніякої неоднозначності, а є просто прямі удари, навіть не вибіркові, а прямі удари по цивільній там інфраструктурі, по критичній інфраструктурі і багато інших речей. Тому вони зараз, звичайно, будуть критикувати Ізраїль. Це їхня стандартна там політика, але ну, при цьому ця ж людина забула сказати, що Ізраїль дав час, наприклад, людям, які залишилися в секторі Газа, покинути цей сектор. І, відповідно, ну, чітко вказав, що дії Хамасу без підтримки цього населення вони б не могли відбуватися. Дивіться, мені здається, що тут певну паралель можна провести з тими діями, які здійснює Російська Федерація. Ну, росіяни на сьогоднішній день, всі, хто залишився в Росії, несуть таку ж колективну відповідальність за те, що робить їхня армія. Це не є війною Путіна. Знаєте, як мені нещодавно на одному західному каналі сказали, там, це війна Путіна. Це не війна Путіна, це війна Росії. Її веде Російська Федерація, її веде російський народ, там, росіяни, да, тому що вони не виходять на вулиці, вони не протестують проти війни, вони її підтримують. І тут точно така ж паралель з Хамасом. На превеликий жаль, переважна більшість цивільних, які, кадри з якими ми зараз бачимо, ну там поранені, там розбиті ці дома і так далі, два дні назад на цих же вулицях вони раділи, били і знущалися над військо, ну, над полоненими, яких захопив Хамас, який привіз в сектор Газа, ну тобто ізраїльтянами. Причому там, до речі, були іноземці, дуже багато жінок і дітей, над якими вони знущалися. Тобто два дні назад їм було окей, зараз же ситуація змінилася. Тому тут деяким, ну, організаціям треба було в першу чергу два дні назад реагувати на те, що відбувається, а не робити якісь заяви зараз.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, як сколихне і чи взагалі сколихне світ безпосередньо війна на Близькому Сході, бо вже у багатьох країнах є протистояння між ізраїльтянами та арабами, хоча б от навіть згадати той самий Єгипет?
Ну, це проблема, і це проблема навіть для європейських країн, тому що палестинські громади, вони є в багатьох країнах, їх достатньо багато. І мусульманського населення достатньо багато, а в них іде ідентифікація по принципу от приналежності до релігії. Тому певні процеси будуть відбуватися, але дивіться, мені здається, що це не вийде з-під контролю, тому що в перший же день початку цієї війни країни Європи, де велика доля мусульман, вони, ну, частка мусульман, вони посилили заходи безпеки, як щодо синагог, так і щодо мечеть. І вони взяли на додатковий контроль всіх тих людей, яких потенційно підозрювали в якійсь протиправній діяльності або, наприклад, зв'язками там з терористами. Тобто Європа точно, ну, буде намагатися не допустити якихось конфліктів на релігійному ґрунті. Ми бачимо, що е, воно так спалахнуло три дні десь, да, приблизно, і зараз вже от пішло трошки на спад. Далі якісь там акції протесту будуть, але вони не будуть, вони будуть в межах діючого законодавства, і вони не призведуть до якихось серйозних там внутрішніх криз. Тому що, ну, насправді в цьому ніхто не зацікавлений саме в європейських країнах. Ну і знаєте, ще один момент, ну при всій повазі, але, ну, там протестувати проти війни тим же палестинцям, які знаходяться, наприклад, в інших країнах, ну це дуже легко. Да? Ви краще тоді поверніться на батьківщину і там, ну, воюйте, захищайте свою землю, да, бийтеся з Ізраїлем, якщо ви вважаєте, що Ізраїль – це ворог. Тому тут є отакий нюанс. Ізраїль, до речі, тут демонструє зовсім іншу ситуацію, тому що на підтримку цієї країни в різних державах виходять не євреї, а виходять просто громадяни цих країн. А е, ті, хто перебував за кордоном, от зараз є багато кадрів, яких літаками звозять в Ізраїль, тому що вони мобілізовані. Вони резервисти, хоч вони, вони працюють просто по всьому світу, але спеціально організовують літаки, вони в них сідають і сотнями привозять кожен день, бо вони повинні це зробити. Тому, знаєте, тут є певні такі відмінності і, звичайно, багато хто буде намагатися це використати в якийсь там інформаційно-пропагандистський спосіб, але я не думаю, що це призведе до якихось серйозних конфліктів саме в Європі. Там вистачає інших питань, і зараз окремо піднімати питання, чи влаштовувати ще якісь там погроми і так далі, ну це наражатися на додаткову небезпеку з боку тих країн, які прийняли цих людей і дали їм можливість жити далеко від війни, там інтегруватися, адаптуватися, ну і, в принципі, себе більш-менш нормально почувати.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог.